Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Що ви, хорошенькі мої, так, вже можна навіть трошечки на одне звіно і припідняти. Клац, щоб шийки свої задирали. Ну тут наче нічого так пойдет. Так, а ні, треба теж припіднімати. Так, є таке діло. О. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Працюємо далі по старій накатаній схемі. Все-таки знаходяться люди, які задають мені дурні коментарі. Ну, дивіться уважно мої відео, якщо вони вам цікаві. Але я думаю, ті, хто хоче мене вкусити, е, мабуть, щось вважають, що вони, мабуть, в своєму житті е, неправильно роблять. Так що, друзі, ну то вже тринадцяте питання. Ми працюємо по старій накатаній, дякуючи нашим захисникам, що ми маємо таку можливість. На жаль, вже в деяких регіонах люди не мають можливості займатися домашнім сільським господарством. Ну, а ми з вами працюємо. Так що недавно ми завезли з вами нову партію бройлера. Сьогодні у нас чотирнадцяте. Завезли ми одинадцятого. Сьогодні у нас у нашого Славуньки день народження, так що хто ще не привітав, я в спільноті виставляв його фото і безпосередньо вітаю від себе, від своєї родини. Він для мене як ще один, так сказати, нештатний син, так як багато говорять, що родичі, хай буде моїм родичем, у мене велика-велика родина. Одне, що за період повномасштабного вторгнення це побільшала моя велика родина. Тому що кожний захисник, з яким я зустрічався, ну, багато з них спілкуються, телефонують, пишуть. Ми їх підтримуємо, вони нас підтримуємо, так і працюємо. Так що Славунька один із моїх синочків, так що, Славунька, вітаю тебе безпосередньо від своєї родини, від дівчат, від Лесі Петрівни, від Сергія Сергійовича Молодшого і від усієї своєї ютубовської родини. Бажаємо тобі міцного козачого, скорішого повернення в стабільне життя, в наше цивільне, щоб закінчилася клята війна, щоб все було чин-чинарем, щоб в тебе на твоєму шляху все було добре. Так що обіймаємо, піднімати навряд що піднімемо. Так що хто знає мого Славунька, ви знаєте. Так що привітайте його ще раз з днем народження. Ну а ми зараз хочу зняти коротеньке відео. Все-таки хочу зараз зробити невеличке контрольне зважування е, по нашому бройлеру. Чому? Е, тому що для того, щоб трішечки контролювати ситуацію для тих людей, хто, наприклад, тримає, е, не треба там, як там кажуть, дурень думкою багатіє, що я от годую, у мене виросло, там класно все. Е, можна отако, як ми зараз з вами будемо важити, зважити, наприклад, там десять голів, просто вибірково взяли, зважили, записали вагу.
І е, можете писати навіть корм, скільки його з'їдають. Потім через сім днів, там, через який період часу поділили, знову зважили десять штук, подивилися, що у вас виходить, порахували прирост. Цей прирост помножили на всіх курей, на ту кількість, яка у вас є. Ну, а потім вже розділили і подивилися, скільки у вас пішло корму на один, на, ну, на цей прирост. І тоді ви будете знати, скільки вам треба кілограм корму, що ти кричиш, іди сюди. О. Скільки буде йти корму для того, щоб виріс ваш бройлер. І чим більший бройлер, тим більше він споживає їжі, тому що він більший, йому треба більше калорій. Якщо не будете підтримувати температуру, ну, вони будуть тратити свої калорії на обігрів свого тіла. Ну, якщо буде корм бідний, його треба з'їсти більше для того, щоб виросло більше. Для чого і балансується комбікорм, в якому у нас є, ще раз повторююся, я вже неодноразово, у мене відео до війни дуже-дуже багато, навіть у період війни ми знімали. Тобто ми використовуємо кукурузу сорок, пшениця тридцять, соєва макуха двадцять, соняшникова шість, трикальцій фосфат півтора і вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро. У них є по десять кілограм, маєте можливість замовити для невеличких господарств. Це десять кілограмів хватить на чотириста кілограм комбікорму. Наприклад, якщо ви закладаєте у нас сто голів, то в принципі можна вложити в них, ну, я закладаю по п'ять кілограм в брата. Ну, буває, воно виходить більше, тому що е, хтось з'їв менше, почали раніше різати, але середнє арифметичне десь п'ять-п'ять з половиною кілограм для того, щоб е, зарізати там до п'ятдесяти днів. Ми починаємо після сорок п'ятого там різати, дивимося по тушки. Буває виростають, буває не виростають, в залежності ще від курчата, тобто є свої моменти. І багато людей, хто додають до заводського комбікорму, додають кукурудзу, щоб жовтіші були. Ну, жовтіші будуть за це, якщо це буде кобовець, якщо період буде від годівлі довшати, тобто не сорок п'ять днів, а вони будуть дорослішати, і ну, це у нас там рік, а у них там як один день, як вони прожили. Ну, це я так образно. І ну, все залежить ще від курчати, від його е, генетики, від потенціалу, так далі і тому подібне. Ну, тобто, наче ця курочка видно, да, візуально, що вона класно збилася ще за цей угол. Тут у нас стоїть буржуєчка, ми підтоплюємо, тобто затопили перший раз, підкидаємо дровцята і працюємо далі. Так що, друзі, і не забуваємо, якщо є можливість підтримувати наших захисників, можете особисто, у вас кожного є друзі, знайомі. Зараз починаються холоди, потребують багато різних речей. Також є люди, переселенці, які також потребують підтримки. О, також є дівчата, які збирають там і речі, і продукти передають. Ну, а також і ми безпосередньо з вами підтримуємо. Я хочу подякувати всім за вашу небайдужість і завжди. І знову сьогодні понеділок.
Я дякую Тамарі Волошині, я дякую Юрію Котолапському і багатьом-багатьом іншим. Ну, ці люди, там один в понеділок, ці, ці двоє людей, яких я назвав, вони завжди донатять. Тож Тамара Волошина десять тисяч, Юра Косолапський від своєї родини три тисячі гривень, а також допомагають нам е, в лотах е, на розіграші. В суботу, якщо доживемо, буде прямий ефір, будемо розігрувати. Вибачайте за мої емоції, трохи морально вже втомився. А також сьогодні ми вже оплатили два комплекти резини. На жаль, не виходить в нас назбирати кошти на той екскаватор і на автомобіль. Сьогодні ми передали автомобіль Національну гвардію України. Хлопці якраз були проїздом. Заїхали, подивилися, кажуть, нам отакий налик, ви тоді забирайте. Забрали його, тобто не перекрашуючи, не перефарбовуючи, все остальне решта зроблять самі, бо їм в середу виїжджати. Ех, на лінію зіткнення. На напрямок я не знаю, який конкретно, не можу вам сказати. Я думаю, що воно не має значення, чи це Харківський, Донецький, Херсонський, Запорізький, чи там Сумський, тобто Суджа, Курськ. Тобто скрізь просто пекло. Ну а також хлопці звернулися сьогодні. Ми сьогодні перерахували, замовили резину в двадцять п'яту Д Ш В, чи як вона там правильно, з хлопцями давно спілкуюся. О, це з Дніпра. І також перерахували сімдесят двоєчку. Двоєчка зараз постраждала. Вчора ми також забрали машину, ремонтуємо. Дякую Оксані і Роману Ціпку прийняли. А також шукаємо резину на КАМАЗ військовий. Хлопці скинули фото, там просто жесть. Нову резину купити, ну це просто космос. В деяких підрозділах видають, а в деяких підрозділах вона зносилася, а вона ще не пройшла, ну, по документам того періоду, який за неї закладений, на жаль, її не, не можуть їм видати. Тому хлопці потребують хоча б бушну якусь резину на КАМАЗ, хоча б щоб був протектор, бо там його немає. Так що, друзі, ну а ми працюємо далі. Зараз трошки попідсипаю їсти, якраз у нас зараз вечір. От. От ми по двадцять кілограм. Я зараз не важу там конкретно, не роблю там якусь конкретну конверсію, що там вичисляти. Я знаю, що він працює, цей комбікорм. Ну, в залежності, я ж кажу, як буде тепло, буде розход корму менше. Я маю на увазі на кілограм приросту. Якщо буде холодно, рости будуть менше, але корму також будуть їсти е, нормально. Чому? Тому що, тому що, тому що їм треба обігріти самого себе. Ми ж теж вже виросли, а їсти то нам треба. Зараз у нас витяжки ще не працюють по принципу природного от, методу, це все діло поки відбувається, кількість невеличка. І зараз я взяв ваги. Ми з вами це все діло попробуємо оба, зважити і зафіксувати. Так, е, а ящика я не взяв. Це дуже погано. Зараз попробуємо мотнутися десь знайти ящика. Потім включимо з вами ваги. Зробимо контрольне зважування, підкинемо дровець. От, потім добавлю водички, ну вони всі там поховалися, бачите? О, кури наші, ми зараз, може, переставимо це все діло сюди, щоб було нам видніше. Ну, я думаю, буде так краще видно, да? А, ваги не видно, так? Оп.
Я думаю, так буде краще видно. О, поки побіжу по ящикам. Так, ящичка приніс. Зараз що ми робимо? Ми так, підключаємо наші ваги. Так, включаємо. Так, що ми маємо? Ай, там видно, не видно буде. Щось немає зв'язку з ними, да? А ну, опа! Може, вже сіли? А ну. Так, а ну, бо ваги вже давно не за... О, є у нас нолики, бачите? Є. Так, нолики у нас є. Зараз ставимо поки голову сюди і зважимо з вами пару штучок наших пташечок. Так що я думаю, що десь були кіло. Пожили вони у нас три дні. Що ми маємо? Ми маємо, ну, я думаю, може і більші були за кіло. Ми маємо ось цього у нас бройлера кіло шістсот, так? Кіло шістсот. Ну, треба кинути пару штук. Так що три дня поросли вже. Оба, цей утік, а цей у нас скільки? Тих-тих-тих. А цей у нас теж кіло шістсот, бачите? По стандарту. Так, а ну, як намальований, іди сюди. Так, а це меншенький. Цей утік. Ось є меншенький, іди сюди. Так, це у нас меншенький. Цей у нас кіло чотириста. Ну, у нас ваги, звісно, краще було б це все діло закинути, ну, тако з десяток укинуть, і все було б добре. Так, біжи. Так, все. Є такі, бачите, ну вони всі більш-менш нормальні. Так що, друзі, хто там зо мною брав у Наташі курей, скажіть, як у вас. Може, вони були і по кілу сто. Я не знаю. Цього в нас ось теж кіло шістсот. Ну, ваги в нас на двісті кілограм. Вони можуть, якщо може бути там сто кіло п'ятсот п'ятдесят п'ять, вони будуть округлювати до кіло шістсот. Реально три дня, три дня, да? І результат реально крутий. А ну, десь ось маленький. Все, двойку кидаємо, двойку. У нас три кіла, бачите, півтора виходить. Півтора, йди сюди. Йди сюди, йди сюди. Три. Так, у нас три, три курочки, чотири шістсот. Це виходить скільки у нас? Ой, чотири шістсот на троїх це. Ой. Представляєте, не можу порахувати. Ну, давайте ще когось укинемо, буде мені може легше. А. Не можу в голові посчитати. Та я думаю, ви посчитаєте. О, четверо курчат, шість кілограм. Дивіться. шість кілограм. А, тут аж не видно, мабуть, буде.
шість кілограм це виходить у нас по півтора кіла. Так що я думаю, результат хороший, результат шикарний. Правда, треба було це все діло зробити коли? Тоді, коли ми з вами їх привезли, і було б це правильніше. Але це я просто показую для тих, хто, можливо, тримає і просто органолептичним методом це все діло оцінює. Краще це все діло зробити отак. Взяти велику партію, коли купили, зважити, зробити всі профілактичні процедури, ну а потім вже зробити висновки. Так що поки у нас все добре, ваги ми маємо можливість виключати. От. Добре, що хоч не сіли. І зараз підкидаємо дровцята. І я думаю, що на цьому буде все. Так що далі у нас от такі ось у нас курчатка, бачите? Хороші. Це виходить у нас двадцять один було, як ми їх купляли, три дня у нас, двадцять чотири дня. От така вага. Ну, грубо говоря, півтора кіла середня. Ну, хтось скаже, це ж тобі королева найкращих наловила. Можливо, не знаю. Так що пишіть, які у вас бройлери. Мене дуже задовольняє такий бройлер. Перевів на цю сторону. Так що, друзяки, тримайте господарство, поки маємо можливість. Ось такий бройлерочок. Так що, де беру гроші, малюю, збираю, як кажуть там деякі. От. Тримаємо господарство, свині, курі, переробляємо. Сьогодні Леся Петрівна ж там коптила. Зараз також піду, буду витягувати копчення. Там, ну, в основному сало, трошки м'яса, підчеревини, ушки. Так що, хто має можливість, працюйте, розвивайтеся, поки нам дають таку можливість. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Далі ще буде, я думаю, добавлю, як ми передавали сьогодні автомобіль нечаянно. І збираємося сьогодні на Донецьк в ніч. Будемо передавати ту автівку, яку у нас стала, не доїхала, нарешті її зробили. Так що працюємо. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Дякую всім. Гарного перегляду. Ну а від мене на цьому все. Пока-пока. Що, по красоті, Гриша, да? А?
Бомбіно!
Піде така тачка? А?
Бомба! Сядь, я проїду.
Давай, давай. Ну що ж ви, пацани, ви ж повинні вже знати, як на ній їздити. Це ж нормальна ліворука, а то попривикали їздити на праворуки.
Ти що? Апарат.
Пойде?
Конечно.
Все, тоді газуйте. Зараз розкажемо, що ми тут робимо. Толком ні хрена не робимо. Як там кажуть, да? Так, пішов. Повний капець газу.
Ну, треба курець делать, бо я
<laughs> Той пішов гарно, да? Чи ж, чи ж так він їздить краще, ніж ти? Ну, я маю по-дурнішому.
Чоловік всю жизнь цю банку завгаром проробив.
Да?
Да.
А ти де все життя проробив?
В армії.
Ха-ха. І як воно в армії, Льонь?
Знаєш, дітей усіх оце у пельонки мотали, а мене в кітель зразу, роддомі, раз.
А. Зразу? А це ж батько ж те теж все життя. Він зараз, а...
двадцять шість років.
Він зараз ще ж служить чи ні?
Да.
Да? Диви, диви, понравилося йому. Бач, не зря ти йому під цього підсовітував це все діло. Лайкос? О, де ще й поворот робив, а? О, хтось нам задонатив, Гріша, це в мене пікнуло, чи то, чи то в тебе за бачу, він зразу автоматом.
Подякував.
Пику покажу, так що, друзі, всім привіт.
Да.
Ці пацани, коротше, до мене приїхали, ось бачите, які маленькі. У мене всі маленькі, всі мої родичі. Як уже хтось мені говорив, що ти родичам допомагаєш. У мене ще один є родич. Це, кстати, вже Березанський. Це ближ, ближній, ближній, ближній брат.
Не брать. Да, своїм, своїм.
Так що, бачите, які в мене брати, один тільки брат мене роз, то саме, розчохлив сьогодні, каже, чуєш, а ти що, засланий козачок? <laughs> Да?
<laughs> Да, да.
Було діло. Так що кепочка, каже, в тебе, братанчик, подозрительна. Е, друзі, не відкривали ми там конкретно збір, але говорив я, що є хлопці, які потребують нашої підтримки. Це отакі маленькі хлопчики, їм для виконання поставлених задач потрібна машина. Ми навіть купили краску і попросили Миколу Васильовича Майстренко покрасити. Але так сталося, що гадалося, що зустрілися з Грицьком, бо треба ще в одній онотачці зробити деякі моменти. І кажу, є ж машина, стоїть, тільки ми ще її не підготовили, хотіли зробити сюрприз. Вона, кажу, білого кольору. Ну, каже, білого, значить, буде свадібна машина.
Вже в середу вона поїде.
Буде свадібна машина і поїде, не будемо казати, куди конкретно поїде, ну кудись поїде, вона буде в білому кольорі. Так що я хотів би, по-перше, подякувати своїм підписникам і друзям і знайомим.
Да.
Взяли ми її в Віталіка в Польщі. Віталіку велика подяка і Олені, і його родині, що вони довіряють нам і дають нам можливість на вірочку заганяти автомобілі. Ну, тобто людина пригнала, у мене ще ж той стоїть Land Rover, ще й досі він стоїть у мене.
А, той сірий?
Тобто, да, він, ну, за нього ще ж ніхто нікому нічого не віддавав, і він просто вісяковий. ЛТшка і бусик. Так само, як і їжачок. Тобто, е, по життю мені трішечки повезло, так як я впрігся у цю канітель. І хто там говорить, вчора там мені писали, що ти модний, ти вийшов там в раж, е, що в тебе є карточка і ти блатний, то я вам скажу, друзяки, сто тисяч гривень, які ми назбирали у п'ятницю, вони нас сильно не спасають, але спасають більше ті люди, які нас підтримують. Вчора ми забрали тачку на ремонт сімдесят другої бригади, там цікава історія, ми не будемо її розголошувати, чому її забрали в Смілі.
Але так сталося, не так, як гадалося, поміняла вона локацію, такі випадки бувають. Але ми її знайшли, ми її забрали, поремонтуємо і віддамо Ярославу, ще одному моєму брату із Селичівки, це вже Баришівська громада, Баришівський район. Так що я хочу подякувати кожному, хто не байдужий до теперішньої ситуації. І, можливо, Льоня зараз щось скаже, чи потрібно взагалі таку хрень робити, якою займаємося ми. Навіть є деякі військовослужбовці, які говорять, що ти займаєшся херньою.
Та ну як це?
Грицько то взагалі херньою займається, то латки які ставить.
Грицько сюди за
Так що, ну от така у нас нечаяна вийшла історія, нечаяна ситуація. Я думаю, що ситуація на даний момент, що вона тут в Березані, то...
На даний момент вже ситуація покращилась.
Як він сказав, Ріш, я кажу, поїхали ж подивитися машину, я хотів зробити сюрприз. Він дзвонить мені, каже, їдь сюди бігом. І що ти сказав в гаражі? Ти сказав, що ти відсюди не вийдеш.
Да.
Ага, так ти? Каже, я вже відсюди не вийду, так що ми її забираємо. Я думаю, що общими зусиллями це все питання далі закриємо. То не питання. Ціна питання в неї була три тисячі вісімсот, це, грубо говоря, скільки там, сто шістдесят тисяч гривень. Да, ну вона стоїть три тисячі вісімсот з пригоном, ну йде там на, на пирожки, там на солярку, там п'ять тисяч я йому скидав. Ну то таке, то взагалі ерунда, як каже Григорій. Так що вам, хлопці, ми дякуємо за те, що ви нас позбавили від роботи. Але я кажу, треба ж зробити там і Т О, там і таке. Серега, не треба нам нічого, нам треба машина.
Все зробили.
Так що я дякую вам, хлопці, в першу чергу.
Та ми дякуємо всім людям, які допомагають і не стоять стороною. Хотілося б більше, але, але.
Чи ж, а тим, хто кажуть, що чого в мене моїх родичів такі, такі є мамани, так що це З С У, ні, це Національна гвардія України, але це не має значення. Значить, що? Значить, у них хороші друзі, знайомі і хороше забезпечення. От. А хто хоче, щоб вони ходили такі дріщі, як я, ну вибачте, такі теж є, правильно? Он Гріша. О, значить, що нам треба? Йти, казав, ух...
Ти бачиш?
ухилянт. Ухилянт, нам треба йти вже служити, мабуть, чи воювати.
Ні, ні, пацани, ви оставайтесь тут.
Скоро, скоро, вже скоро.
Скоро? Так ми наче не сидимо без діла поки, да?
Ну так, но все одно ж считай.
Чи ж з твоєю кукухою, чи з твоєю бумагою, до якої ти їздиш, тебе туди точно не возять. Ти не бачиш, як він їздить? Нема при собі, ні? Не... б- Є?
Все написано?
Та там у нього така кіпа бумаг, що я тобі кажу. А що в тебе за тріпер? Ну ладно, не будемо. А?
Тобі з головою взагалі дружить, блядь.
Я дружу з ним на відстані, так що я завжди на витягнуту руку, бо він може укусити. Так що ну все, тоді пацани забирають тачку, приїхали на одні, поїхали до двох, не переживай, все зафіксовано. Миколі Васильовичу скажеш, приїхали якісь дятли, відкрили гараж, знайшли ключі, я все контролював, все чинчинарем.
Синього загони поставили.
Е, я вам, пацани, дякую, дякую Миколі Васильовичу, що не відмовляєте в допомозі. Ну, але хлопці кажуть, піде так, значить піде так. Так що, все, пишіть, я тобі скину Віталіка номер, оформляєте доки і працюємо далі. По-іншому ніяк, да, Гріш? А ти давай не розслабляйся, ЛТшечку.
Поїдемо далі.
ЛТшечку три. Чи що?
Казав, пацан понеділок забере, забрав, розкидав по всьому двору і все. Да? Треба було, коли я курей брав у Наташки, поняв? Треба було десятків два заказати, то хоч би курей вигодував би в моєму бусі, поняв? А то так без діла, без діла стоїть.
Е, братан. Хватить мене вовків, бля, йолки.
А? О, Віталька дзвоне. Так що, Олешка, відправляємо тобі Мавік, знаходжусь на новій пошті. Думаю, завтра вже буде в тебе. Так що вчора звернувся, сьогодні відправляємо. Не новенький, але після ремонту працює.